Якщо ви плакали на фільмі, хоча обіцяли не плакати, або плакали при розлученні з першим коханням, погодьтеся, плач – дивна фізична реакція на переживання. Чому від смутку з очей бризкають фонтани? Чи приносять вони біологічну перевагу, чи тільки мокре обличчя? Причиною плачу можуть бути не тільки емоції, є три типи сліз. Базальні сльози постійно зволожують наші очі, а рефлекторні сльози – це відповідь на подразники на кшталт цибулі чи пилу. Вони включають ланцюгову реакцію, в мозку вивільняються гормони, через які залози на краях повік виділяються ще більше сліз, які позбавляють нас від подразника. А сльози смутку – дивно, але так уміють лише люди. І щодо цього є кілька припущень. Одне з них нагадує причину появи рум'янцю, яку ми обговорювали в окремому відео. Емоційні сльози можуть сигналізувати іншим людям про щирість нашого смутку чи страждань. Їх не так легко підробити, а коли сльози затуманюють погляд, складно вести агресивні чи оборонні дії. Так що люди навколо розуміють, що ви хочете примирення чи участі. З погляду еволюції, це допомагає налагодити комунікацію з оточуючими та підвищити шанси на виживання. Були навіть експерименти, де учасникам показували копії фотографій зі сльозами та без. Не дивно, що фото зі сльозами люди називали сумнішими, а вираз обличчя без сліз часто плутали з подивом або трепетом. А як же сльози радості? Можливо, тут діє схожий принцип. Адже за допомогою них ми можемо повідомляти інших про наші почуття. Вважається також, що вони зміцнюють зв'язок між людьми. До того ж, при обох емоціях підвищується активність у подібних ділянках мозку гіпоталамусі та базальних гангліях, які, до речі, пов'язані зі сльозними залозами. За іншою теорією, плач – це механізм, що дозволяє тілу буквально вилити стрес. Цікаво, що рефлекторні та емоційні сльози відрізняються за складом. В емоційних сльозах набагато більше білка, і, зокрема, адренокортикотропного гормону, який пов'язаний із високим рівнем стресу. Можливо, плач допомагає вивести стресові речовини з організму, але це ще не з'ясовано остаточно. Тож плачте вдосталь, дайте світу знати, що ви відчуваєте, не тримайте все у собі.